Ми тестуємо два тональні креми. Перший крем – це Купава від Джерелії, другий – це Artistry від Амвей. Так, дивимось ближче. Купава. Розтушовуємо. Трошки забагато, то можна було ціле лице намазати.
Тут так і вийде.
Так, ця рука у нас кремом Купава. Зараз візьмемо ближче, подивимось.
Так, є.
Лягло рівномірно, нема розводів. Шкіра виглядає натуральною. Добре, тепер другу руку ми намажемо тональним кремом від Artistry. Так, ближче. Поки тональні креми підсихають, подивимось. Тональний крем від Купави коштує зараз по каталогу 218 гривень. На жаль, компанія Амвей не друкує ціни в каталогах, але ми дивились на сайті більше 800 гривень. Тобто ціна в 4 рази. Так, дивимось, постав руки ближче, одна до одної.
Зараз, зараз руками салфетку.
Два кулачка, дві руки докупи. Дивимось. Ну, розводів на шкірі нема ні там, ні там. Зараз ми подивимось, наскільки добре тримається тональний крем. Тут у нас нанесена Купава. Дивимось на серветку. Серветка чиста, тобто вона не буде, крем не буде витиратися на ваш одяг. Добре, тепер на іншій руці в нас тональний крем від Artistry. Також серветка чиста, теж хороша якість. Ціль нашого відео. Ми маємо два якісні тональні креми за різною ціною. Ціна різниця в 4 рази. Стоїть питання. Україна за 218 гривень, Америка за 800 з хвостиком. Так навіщо платити більше? Підтримуй українського виробника, користуйся якісною косметикою від компанії Джерелія.